У зв'язку з проведеним обшуком за місцем проживання голови відділу зовнішніх церковних зв'язків протоієрея Миколая Данилевича та висунуті йому підозрі в розпалюванні релігійної ворожнечі та виправдовуванні російської агресії, ми, українська православна молодь, яка вимушено виїхала за кордон через збройну агресію Росії проти України, хочемо підтримати отця Миколая, підтримати в першу чергу його проукраїнську позицію, яку ми неодноразово чули та бачили, і яку може побачити будь-хто у його соціальних мережах. Хочемо підтримати його діяльність, адже він вкладає неймовірно багато часу і сил на розвиток Української православної церкви за кордоном, саме на яких ми молимося за наших захисників, на яких збираються гроші на ЗСУ, гуманітарна допомога збирається. І завдяки отцю Миколаю ми, як православна українська молодь, маємо змогу об'єднуватися, спілкуватися і плекати нашу віру і культуру. Я не можу мовчати про ті дії, які вважаю протизаконними, як не можуть мовчати інші українці, які зараз розкидані по всій Європі.
Я зараз знаходжуся біля стін храму, де Українська православна церква в Лондоні звершує щонеділі богослужіння, де вона молиться за Україну, за мир в Україні, за воїнів України. На жаль, зараз відбувається трохи незрозуміло для нас. Від себе хочу сказати, що я особисто знайома з отцем Миколаєм Данилевичем. Це людина, яка, мені здається, просто своєю мовою вона українізує всіх навколо. Це людина, завдяки якій був перший з'їзд молоді закордонних парафій України. Це ви не уявляєте, наскільки це велике, масштабне, щось таке неймовірне. Бо молоді тут, яка зараз розкидана по всьому світу, на жаль, дуже сумно без підтримки таких самих однодумців і вірян Української православної церкви.
Ми, парафія на честь Почаївської ікони Божої Матері Української православної церкви в Стокгольмі, виступаємо проти незаконних дій, переслідування та наклепів на громадян України, віруючих Української православної церкви. Висловлюємо слова підтримки отцю Миколаю Данилевичу та вважаємо звинувачення в його адресу неправдивими та абсурдними. Позиція отця Миколая була і є відкритою, яку ми чули на проповідях, спостерігали в соцмережах та особистому спілкуванні з ним. Він завжди був прикладом доброго пастиря та патріота своєї батьківщини. Українські парафії у Європі є молитовними осередками нашої церкви, Куточками України місцем не тільки духовної, а й морально-матеріальної підтримки для українців, більшість із яких вимушено виїхали з рідної землі через російську агресію. З благословення нашого предстоятеля та величезними трудами отця Миколая і всіх його помічників, ми, далеко від рідної землі, маємо прекрасну можливість відвідувати богослужіння, на яких постійно підносяться молитви за мир у нашій державі та у цілому світі, спілкуватися з співвітчизниками, підтримувати один одного в цей нелегкий час. Парафії неодноразово проводили збори коштів на підтримку наших захисників. Також окрема подяка від молоді нашої отцю Миколаю. Саме його трудами організувався минулого року з'їзд української молоді, та по сьогоднішній день ми продовжуємо знайомитися та спілкуватися один з одним.
Дуже прикро бачити таке ставлення до нашої церкви. Зараз я знаходжусь в Англії, в закордонній парафії Української православної церкви. Жодної ще проповіді я не чув російською мовою. У нас завжди, ми завжди єднаємося і збираємо і гроші на Збройні Сили України, і влаштовуємо заходи, щоб підтримати українців, хто зараз захищає нашу державу. Отець Миколай, як один з найбільш проукраїнських діячів нашої церкви, абсолютно не заслуговує на таке ставлення і відношення. Тим більше брати цього священника захищають Україну на фронті. Один з них був в Маріуполі, на Азовсталі був у полоні. І хочемо висловити свою підтримку цьому отцю, який за нас дуже турбується. Слава Богу за все і слава Україні!
Сьогодні ми, наша православна молодь, хочемо висловити не тільки підтримку отцю Миколаю, а й спростувати непідставні звинувачення в його адрес. Тому що отець Миколай зробив неабиякий внесок у розбудову та створення закордонних парафій, де ми, українці, які були вимушені виїхати за кордон, маємо змогу відчути себе частиною нашої культури та нашої віри.
Ми завжди молимось за нашу країну, за наших воїнів та за наших діточок. Збираємо допомогу для них, для наших військових та для наших діточок, які постраждали від страшної війни.
Отець Миколай створив простір, де українська православна молодь може спілкуватися та зустрічатися. Завдяки йому ми себе почуваємо єдиним українським цілим.
Хочу подякувати за те, що він робить усе можливе задля того, щоб об'єднати українську православну молодь за кордоном, для того, щоб зберігати нашу національну релігійну ідентичність, чим лише підтверджує свою патріотичну позицію.
Звинувачення проти отця Миколая мені в першу чергу видаються дивними, бо він саме ця людина, яка з перших годин повномасштабного вторгнення закликає до підтримки українського війська у боротьбі проти російської агресії. Тим більш мені дивним видаються ці звинувачення, виходячи з того факту, що з парафії Української православної церкви постійно надходить, надходила і буде надходити допомога Збройним силам України. Я особисто був на декількох парафіях нашої Української православної церкви за кордоном, і в кожній постійно стоїть якийсь збір на Збройні Сили України.
Я українка і православна християнка. Хочу підтримати священника Української православної церкви отця Миколу Данилевича. Звинувачення в його адресу я вважаю безпідставними, і інформацію щодо поширення прокремлівських наративів, руського міра я вважаю наклепом. І статтю, яка опублікована на сайті Служби безпеки України щодо цих подій, щодо батюшки, я теж вважаю неправдивою і провокаційною. Отець Микола доклав багато зусиль до відкриття парафій УПЦ за кордоном. І я у зв'язку з війною Росії проти України перебувала в Португалії довгий час і раділа, що мала змогу сповідувати свою віру там, тому що я була парафіянкою УПЦ в Лісабоні. І можу стверджувати про діяльність УПЦ за кордоном з перших вуст. А саме це богослужіння, які велися і ведуться церковнослов'янською мовою, українською, португальською, збір коштів на потреби ЗСУ, молитва за наших воїнів, українців, за Україну. Я можу сказати, що я жодного разу не чула ні про який руський мір, абсолютно. Тільки молитви за наших воїнів, за перемогу України. Я сама молюся за свого чоловіка, військовослужбовця Збройних сил України. Тож надіємося на справедливість наших спецслужб, що все буде добре, що звинувачення з батюшки знімуть.
Ми, православна молодь Гамбурга, хочемо висловитися на підтримку отця протоієрея Миколая Данилевича.
Знаючи його як патріота нашої держави та православної церкви.
Отче Миколає, ми особисто за моменти спілкування переконалися у вашій правдивій позиції, котрі нівелюють висунуті звинувачення.
Наші молитви та підтримка залишаються беззаперечними, і ми стоїмо поруч з вами в цій боротьбі.
Ми дуже всі хвилюємось із-за останніх подій, що відбуваються з отцем Миколаєм. Саме завдяки отцю Миколаю зараз в нас є Українська православна молодь Європи, і ми всі віримо і молимось, щоб в нього все було добре. Отець Миколай, ми сподіваємось, що ви побачите це відео, і у вас все буде добре, і зовсім скоро ми з вами зустрінемось.